Увага ФОПам, які користуються Payoneer, Skrill, Wise та іншими платіжними системами. Вам податкова дозволяє користуватися цими платіжними системами, в тому числі і на спрощеній системі оподаткування, за умови, якщо валюту будете заводити в Україну до кінця календарного року. Проте хочу звернути увагу на такий делікатний момент, як тип аккаунту у платіжній системі. Глобально для української податкової взагалі немає значення, чи це бізнес-аккаунт, чи це просто аккаунт фізичної особи. Різниця може бути в тому, що ви можете до бізнес-аккаунта делегувати доступ третім особам, а також отримувати платежі за різними стандартами реквізитів типу SWIFT, SEPA, BACS та інші. Крім того, треба розуміти, що платіжні системи до вас будуть відноситись як до бізнес-користувача, а це може змінити спосіб підтвердження походження коштів, тобто проходження фінмоніторингу, і, можливо, підтримка до вас буде ставитися лояльніше, адже у вас аж бізнес-аккаунт. Але знову ж таки, нашій податковій все рівно, чи у вас бізнес-аккаунт, чи просто аккаунт фізичної особи. Тим не менше, хочете знати більше, переходьте на лінк профілі, підписуйтесь на мій YouTube.